Тільки-но в Steam завершився величезний весняний розпродаж і знову знижки. Цього разу на ігри серії Dragon Age. Давайте подивимось, що нам пропонують. Dragon Age Origins, Dragon Age 2 та Dragon Age Inquisition зі знижкою мінус 80%. Ігри можна забрати за цінником до 200 гривень. Dragon Age Veilguard має знижку мінус 50%, і його можна забрати за 749 гривень. Той випадок, коли тобі кажуть ігри вне політики, але Dragon Age Veilguard трошечки іншої думки. Отже, придивіться до цих проєктів, і якщо вам якийсь сподобається, ви можете придбати його з дуже непоганою знижкою. Знижки на серію Dragon Age будуть діяти до 27 березня. А ми рухаємося далі. Гра Mayhem Brawler має майже 600 позитивних відгуків. Це гра схожа на beat 'em up 90-х Street of Rage. В неї можна грати як самотужки, так і в кооперативі. Знижка на цю гру мінус 80% і коштує вона менше 100 гривень. До речі, потрібно додати собі його в список бажаного, щоб подивитися потім. Ця пропозиція триває до 28 березня, так що якщо вам подобаються beat 'em up и, придивіться до цієї гри. Також у Steam продовжується знижка на Half-Life Alyx. Гра 2020 року, для неї потрібен VR-шолом, знижка мінус 70% і гра має 84 тисячі позитивних відгуків. Якби у мене був VR-шолом, скоріше б за все я її собі придбав. Гра Somerville пропонує нам пригоди у похмурому світі. Нам потрібно знайти та об'єднати свою родину. Гра має 1300 позитивних відгуків, вийшла вона в 2022 році, а також вона має українську текстову локалізацію. Ця гра коштує лише 124 гривні. Якщо вам подобається візуал і цікаво дізнатися, чим завершиться ця історія, ласкаво просимо. Пропозиція на Somerville діє до 4 квітня. Тривають знижки на Cyberpunk 2077. Гра має більше 700 тисяч позитивних відгуків. Пропонують нам знижку мінус 60%. Ця знижка буде тривати до 27 березня. Гра має українську текстову локалізацію, а також субтитри. Тому, якщо вам подобається світ кіберпанку, вирішуйте. Весняний розпродаж у Electronic Arts триватиме до 27 березня. І більшість ігор мають дуже величезні і крутезні знижки. Наприклад, Mass Effect мінус 90%, Battlefield серії, Далі Star Wars Jedi, Titanfall та багато-багато інших. Зайдіть на сторінку видавця, придивіться, можливо, вам щось підійде і ви купите цю гру по дуже класній знижці. Головною подією є розпродаж від видавця Square Enix. Серії Final Fantasy деякі досягають знижки мінус 60%, серії Kingdom Hearts досягають мінус 40%. Також є багато знижок на інші проекти, більш старі. Мені, наприклад, до вподоби гра Desert Storm. Гра 2002 року, так, вона старенька, знижка на неї мінус 86%. Є непогана знижка на Murdered Soul Suspect. Гра має 11 тисяч позитивних відгуків, але знижка на неї мінус 90%. Якщо вам подобаються детективні історії, 37 гривень за непогану гру можете спробувати. Mini Ninjas. Гра старенька, має дуже багацько позитивних відгуків. Вона дуже легка, приємна, і історія, яка в ній розповідається, буде цікава. Так що спробуйте. А що в нас є на розпродажі Capcom? Dragon's Dogma мінус 43%. Знижки на Monster Hunters Game до мінус 42%, знижки на серію Resident Evil до мінус 75%, на серію Street Fighter знижки доходять до мінус 87%. Хто полюбляє серію Mega Man, знижки доходять до мінус 67%. Є дуже непогана пропозиція на колекцію ігор від Діснею. Цілих 6 штук. Чіп і Дейл перша і друга, Качині історії, перша і друга частина, Darkwing Duck і TaleSpin. Якщо ви полюбляєте ретро-геймінг, ці ігри за знижкою мінус 75%, 124 гривні за 6, я думаю, це чудова пропозиція, тому придивіться, і акція буде тривати лише до 24 березня. Також продовжується весняний розпродаж Toplitz Productions. Є непогані знижки на Medieval Dynasty. Гра 2001 року має більше 36 тисяч позитивних відгуків, має українську текстову локалізацію, а також субтитри. До речі, тут знижка мінус 58% на якийсь, мабуть, цікавий пакет. Знижка на Farmers Dynasty. Гра 2019 року має 3000 позитивних відгуків, знижка на неї мінус 75%. До речі, триває знижка до 3 квітня. Також є знижка мінус 75% на династію лісорубів. Гра 2021 року має Більше 2000 позитивних відгуків, можна поринути у світ лісорубів, відчути себе справжнім ламберджеком. Гра коштує всього лише 74 гривні. Якщо вам подобається доглядати за садом, робити прибирання, косити газони, висаджувати квіточки, робити, формувати клумби, будь ласка, до вашої уваги симулятор садівника. Гра 2022 року має всього лише 276 позитивних відгуків і коштує 99 гривень зі знижкою в мінус 75%. Нагадаю, що знижки на ігри від цього видавця будуть тривати до 3 квітня. А ми рухаємось далі. Ігри серії Trine також мають знижку у 80%. Якщо вам подобаються такі ігри, там де вам потрібно вирішувати певні головоломки, мають багацько позитивних відгуків. Наприклад, Trine 4 має аж 10 тисяч схвальних відгуків. Можете придивитися, вибрати ту серію, яка вам подобається, і спробувати пограти. Якщо ви фанат стрілялок, то зараз є непогані знижки на ігри серії Contra. Контра Операція Галуга. Це, я так розумію, ремастер на стару Контру, який вийшов у 2024 році з оновленою графікою. Пропозиція діє до 27 березня, знижка мінус 50%. Але цінник теж не маленький, тому придивляйтесь, зважуйте. Якщо ж ви все-таки фанат старої класики, то є варіант зі знижкою мінус 80% всього лише за 55 гривень. Має 1000 позитивних відгуків, тому вибирайте, який варіант вам більше до вподоби. Teardown – дуже непоганий піксельний світ, який повністю руйнується. Якщо ви хочете спробувати розвалити майже все, то варто придивитися до цієї гри. Вона зараз має знижку мінус 50% і коштує 324 гривні. Так, немало, але вона має 99 тисяч позитивних відгуків. Тому якщо вам подобаються світи, які можна розвалити абсолютно повністю, спробуйте цю гру. 505 Games також продовжує весняний розпродаж. Що ж ми можемо подивитися у них? На Death Stranding є знижка мінус 50%. Ghostrunner перший і другий в комплекті. Комплект коштує 395 гривень зі знижкою мінус 73%. Гра має 81% позитивних рецензій.
Є текстова українська та субтитри. Можна придбати першу і другу частину за досить непоганою знижкою. Last Day of June. Гра має 2700 позитивних відгуків, гра 2017 року, знижка на неї мінус 75% і коштує вона всього лише 69 гривень. На серію Eiyuden Chronicle є також непогані знижки. Якщо ви фанат цієї гри, можете переглянути, що пропонує нам видавець. Знижки, я так розумію, порядку мінус 60%. Abzu. Гра 2016 року має 20 тисяч позитивних відгуків. Це гра про водний світ. Ми плаваємо у різних біомах, у різних локаціях, вивчаємо риб, вивчаємо навколишній світ, і ви можете спостерігати, як переміщуються риби. Іноді ви можете навіть вселятися в якусь із риб. Якщо вам подобається дослідження водних світів, це гра буде саме для вас. Мінус 75%, 69 гривень за цю гру. Дуже непогана ціна. Я рекомендую. Брати. Історія двох синів. Ця гра доволі атмосферна. Нам потрібно буде грати за двох братів і керувати ними майже одночасно. Якщо ви хочете спробувати незвичний геймплей, то це гра саме для вас. Знижка мінус 50%, коштує 249 гривень. Але якщо вам подобаються цікаві історії, можете спробувати. Гра Overlord. Перша та друга частина мають дуже класну знижку, мінус 80%. Коштує гра ось 33 гривні, це дуже небагато. Гра має позитивні відгуки, так, вона старенька, 2008 року, але повірте, ця гра не схожа ні на що інше. Ви будете грати за темного лорда, ви будете керувати своїми міньйонами для того, щоб встановити панування у регіоні. Хоч весняний розпродаж в Steam і завершився, але на дуже багато ігор різних видавців і досі існують знижки. Ви можете зайти на сторінку зі знижками і передивитися. А ми переходимо до Epic Games Store. На цьому тижні роздається гра Jurassic World Evolution 2. Вона буквально ще кілька днів тому продавалася у Steam зі знижкою мінус 70%.
А Epic Games її роздають безкоштовно до 27 березня. Ви можете її забрати до 5 вечора. Після 5 нас чекають дві якісь таємничі гри. Що в Epic Games є цікавого зі знижок? Знижки на серію Tomb Raider мінус 85%, знижки на серію Just Cause також мінус 85%, Оператор 911 знижка мінус 80%, коштує 55 гривень. Якщо хочете себе відчути оператором служби спасіння, можете спробувати. Мінус 50% знижка на Принца Персії, Dying Light 2 мінус 67%, серія Final Fantasy також продається зі знижкою. Знижка на Kingdom Hearts теж є мінус 40%. Можете порівняти, де краще брати, у Steam чи в Epic Games. Рухаємось далі. Ось цікава знижка мінус 95% на гру Race of the Galaxy. Що нам потрібно тут робити? Від третьої особи гра про космічні бої. Літати на космічному кораблі, відстрілювати якихось прибульців чи що воно схожих на медуз. В принципі, якщо вам подобається така тематика, гра всього лише 18,45 коштує. Можна спробувати заради цікавості. А з вами був Братик Єнот. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підтримуйте автора. Побачимось з вами у наступному відео.